Доброго, доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова, яка дарує вам експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Шановні друзі, так побудований цей експрес-метод, що ви отримаєте розділи, в яких виділено тільки ті пункти, по яких складено тести по категорію Б, тобто нічого зайвого. По-друге, там є тренажер, тільки правильні відповіді. Питання, правильні відповіді. І третє, там є оновлені тести на сайті greenway.com.ua. Шановні, Автошкола Нова бере на себе ще, що довчить вас до рівня сервісного центру. Навчайтесь у кращих. Пока-пока.